Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей вечірній серпневий день. Я рада вас вітати в своєму саду. Сьогодні я хочу вам показати плід інжиру, який я зняла сьогодні із дерева. Він неймовірно великого розміру в порівнянні з минулим роком, з позаминулим роком. От отакий великий. Правда, їх небагато, тих, що залишилися із зими на самій гілочці. І ще декілька таких висить, але вони ще зелені. Дуже м'який і навіть капнув сок на тарілочку. Ну, от ви бачите, це від чайного сервіза блюдце. От такі от великі. Ну і хочу вас провести по своєму саду вечірньому, показати вам мої гортензії. От перед вами гортензія Limelight. Вона неймовірно красива, в три яруси. Найвищий ярус сягає десь 2,5 метрів, середній трошки нижчий і внизу іще її китиці. А це поряд невідома мені гортензія, згубилася бірка, ну теж дуже така симпатична по своєму вигляду. Шльос Защендорф наступна, ось дуже ніжний рожевий колір і такий собі шоколадний, з шоколадного кольору стебло. От воно відрізняється від інших гортензій своєю такою шоколадністю, коричневим відтінком, коричневим якимось бордоватим, навіть бордовим трошечки відтінком. От такий інтересний стебло. І сама по собі квітка досить таки велика. Самі квіточки, які складаються в цвіття, вони великі такі. І дуже ніжно-ніжно окрашені. Ну і наступний шедевр – це Айше. Айше, вона має дуже так, свій такий відтінок бусковий, і сама квіточка, вона точно така, як у буску. Пінкі-вінкі поряд, мереживна, з бісером, з мереживом, я б сказала, от такий от вигляд має.
І далі знову таки Розітта. Розітта, вона зараз переходить в кораловий відтінок. Оце от квіточки, які тільки розкриваються на початку розкриття. А в самому кінці квітування, ну, вона змінює свій колір, і він стає такий більш коралового відтінку. You and Me Together. You and Me Together, вона у мене в цьому році три квітки всього викинула. Ось такі вони махрові, квіточка в квіточки, як ви бачите. І я зробила експеримент, про нього я вам розказувала, обрізала три стебла. І ось з бокових пазух пішли нові пагони. І внизу, там із пазухи так виглядує, у мене таке враження, що все-таки то квіткова брунючка. Ну, побачимо далі, як воно там буде себе. Мені дуже хотілося, щоб простимулювати от квіткові бруньки. Ось іще одна розіта. От бачите, вона вже більш кораловий відтінок переходить. Особливо ось ці, які перші зацвіли. І дуже великі самі по собі квіточки, які створюють суцвіття. Ну, в общем, сплошна милота. Поряд з ними Брайт. Білосніжна наречена Брайт. Вона так почала інтенсивно розвивати свої стебла, свої листочки, що навіть і квітів не видно, вони поховалися там під листям. Ну, але Розіта, вона особливо зараз симпатична. Подивіться, яка велика квітка, вона, ну, в мою долоню по величині. Я не повністю туди ще руку засунула, от так от зараз. Більш, ну, в общем, на розмір моєї долоні сама квітка, досить така велика. Ну, от коли вона починає розпускатися, вона особливо красива, цей салатовий відтінок. Ну, а потім стає от така от з кораловим відтінком. Ну, і тут ще красуня моя, це фантом. Волотиста гортензія має дуже великі волоті, дуже великі волоті. Ну, от найбільші туди нахилились. Це не сама велика, яку я зараз беру. Але подивіться, якого вона розміру, теж ховається моя долоня повністю там за цим кетягом. Ну і тут прийшла ще Греточка. Вона дуже любить приходити тоді, коли відбувається зйомка. Це часто трапляється. Ну, так, сьогоднішній день проходить. Я не мала змоги знімати. От Ваніла Фрайзі. І озвучку вже роблю в кімнаті зараз, бо по сусідству в мене дуже-дуже голосно і гучно. І, мабуть, там на задньому плані голоси будуть, і музика буде чужа, бо я його вряд ли удалю. Ну, ось іще одна Брайт. Брайт, яка росте в мене в горшку. Мені вона дуже подобається тим, я навіть не очікувала, що вона в мене така пишна буде. І великі дуже самі по собі квіти. Це не найбільша. А от найбільша там далі. Зараз я постараюсь вам показати її. З місточка зійду і от долоню свою постараюсь туди покласти. Подивіться, вона більша, ніж моя долоня. Дуже приємні на дотик. Вони дуже приємні на дотик. От квітка настільки приємна на дотик, я вам просто передати не можу. Це сама ніжність. Ну, от іще Сільвер прийшов. Дружать вони з Гретою. Ну, Сільвер з усіма дружить. От, Грета зраділа, що прийшов друг, і починає об нього <laughs> втиратися. Ну, Сільвер, як поважний чоловік, собі пішов. Думає, ні, це не моя справа. Тож, на цій милій ноті я всім вам хочу подякувати. До побачення, до нових зустрічей.